До краєзнавчого музею невтомні зміївські волонтери передали артефакти страшних реалій повномасштабної російської агресії. Такі подарунки надсилають їм наші бійці з передових рубежів Харківської області. З початку повномасштабної війни дівчата та хлопці, об'єднавшись в єдиний волонтерський рух, допомагають захисникам.
Сьогодні ми своєю командою волонтерів з ЦДЮТ передали чергові подарунки від наших воїнів з передової. Ми допомагаємо нашим хлопцям. А хлопці, в свою чергу, нагадують нам, що війна не вигадана, війна поруч з нами, вона жорстока. Тому, поповнюючи запаси музейних експонатів, хочемо нагадати, що воїни все ще потребують нашої допомоги.
Зміївський краєзнавчий музей збирає експонати для виставки про російсько-українську війну. Наразі серед експонатів бронежилети, використані туби з-під бойової зброї, гільзи, каски, сухпайки та багато іншого.
Тут у нас представлені артефакти, які були передані нам волонтерами з передової. Як бачите, тут і каски, в разі різні елементи амуніції, сухпайки, елементи спаленої техніки, акумулятори. Ну, все, що знаходять, все передають нам.
Що ви далі будете робити з цими артефактами?
Далі ці предмети будуть підготовлені до опису, почищені від бруду, від пилу, і далі будуть описані і поповнять нашу колекцію.
Тобто ви плануєте якусь експозицію, да, створити?
Так, у нас експозиція в цьому залі саме, як пам'ятаєте, тут була у нас експозиція присвячена російсько-українській війні, починаючи з 2014 року. Вот, і далі поповниться ще цими артефактами.
Ви евакуювали, да, багато чого?
Да, да, ми все. А тут у нас, виходить, ми залишили це те, що з 2014 року нам передавали. У нас, як знаєте, наш співробітник музею Максим Кутняк теж воював з 2014 року і зараз знаходиться на передовій, то деякі експонати він приносив, от, і передавав в нашу колекцію. Тут залишки градів. Да, з початку повномасштабного вторгнення, 24 лютого 2022 року, деякі експонати нам теж передають, оскільки друзі і знайомі теж воюють.
Консерви. Це там орки під'їдають наші.
Коли у нас там наче
Россия, город Москва.
Росія, город Москва, да?
приїхала виборчі дільниці, і нас постійно
Да.
Угу.
треба було оттуда було забирати. Ми не знаємо, хто нам поможе перетягнути.
А це що?
Ось у нас є
Фрикадельки из
Фрикадельки.
маленький кулібін, хоч постав її на тележку на колесо, ну все одно не толкнеш, а
говядины. Тоже деревня Никулино, Московская область.
Область.
палки жалко.
Роблять це для того, аби розповісти правду про героїчну боротьбу українського народу за свою державу. Лариса Бодарева, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.